Бібліотека в кишені безкоштовно. Майже дві тисячі букрідерів для поранених бійців. Такий подарунок із Канади прибув до України. Так звані електронні читалки наразі завантажують літературою. Кожен девайс міститиме близько п'яти сотень творів різних авторів усіх часів. Хто передав гаджети українським військовим? Далі в сюжеті. У рамках проєкту «Комп'ютери дітям» Олександр уже майже рік передає Сумщині техніку від Конгресу українців Канади.
Щось, як я вже казав, заснувати бізнес. п'ять доларів.
Раніше її відправляли до дитячих будинків.
Нам передали людина групи на контакті.
Сьогодні ж привезли дещо для поранених солдатів – дві тисячі електронних книг.
Що перші ми
Ідея такого подарунку, каже, виникла під час розмови з товаришем, який працює в компанії з виробництва букрідерів.
Колись ми з ним розмовляли, і він каже: давай, у нас там на складі в Голландії знаходиться дві тисячі книгочиталок, які ми готові передати Україні. Ось так і виникла ця ідея, дуже спонтанно. Шукайте нестандартні проекти для України, і ви можете, на, в принципі, при, привести в Україну досить непогані інвестиції, бо, наприклад, це ціна цих двох тисяч книгочиталок, вона десь складає близько ста тисяч доларів.
Нашим же солдатам вони дістануться безкоштовно. Сьогодні волонтери завантажують у гаджети літературу. Планують залити в кожен близько п'яти сотень творів, щоб бійцям у шпиталях було чим відволіктися від спогадів про фронт.
Тому він називається електронна, електронний папір. І в чому о, є фішка, як кажуть, це в тому, що немає випромінювання. Тобто те ж саме для очей, як дивитися на папір, те ж саме дивитися на цей електронний папір, і о, воно не шкідливе для очей.
Організатори проекту говорять, є також ідея буккросингу, щоб бійці передавали електронні книги своїм побратимам.
Ми дамо книжки на, на шпиталь, на палату. А вже е, е, хлопці там будуть вони якось між, поміж собою визначатися, чи це книжка хтось забере її додому, чи залишить іншим хлопцям, які прийдуть замість них.
Окрім самих букрідерів, привезли й бонус – обкладинки для них і підсвітки для читання в темряві. На кишенькові бібліотеки сьогодні чекають не тільки в Сумах.
На данный момент у нас порядка пятнадцати-шестнадцати локаций, это то есть отдельные госпитали, за ними закреплены волонтеры. Вот, мы с ними общаемся, они нам дают информацию о том, количество бойцов, количество людей, которые находятся в госпитале, да, и мы уже предоставляем им книги.
Ми дуже сподіваємося, що ці книжки принесуть якусь розрядку для цих людей. Наша група, наша команда е, намагається закачати ці книжки максимум, що сюди можна залити. Це вже близько п'ятисот книжок на одній такій ось девайсику. Е, дуже сподіваємося, що ті хлопці, до рук яких потраплять ці книжки, просто будуть мати змогу якось проводити час більш різноманітно.
Книг багато, а рук мало, кажуть організатори проекту. Тож, якщо ви бажаєте допомогти волонтерам завантажувати в читалки літературу, пишіть адміністраторам спільноти «Благодійна ініціатива» у соцмережах. Що ж до наявних електронних книг, за кілька днів перші гаджети планують передати пораненим бійцям. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.